Тема мені така випала, як НД ТЗІ, затверджений 23.07.2012 року, номер 389. Носить він назву «Захист інформації на об'єктах інформаційної діяльності. Методичні вказівки з розробки методики виявлення закладних пристроїв». Це план презентації, план в цілому роботи, яка була зроблена в програмно-методичному комплексі «Матриця». Це саме перший розгляд НДТЗІ 27011-2012, сфера його застосування та структурні елементи, визначення та скорочення. Які були використані наукові підходи для цієї роботи? Це системний підхід, процесний підхід та аналітичний підхід. Системний підхід, де я розглядав цей документ як певну систему, розбивав його на певні складові та вивчав їх по окремості. Процесний підхід я вже розглядав методичні ці вказівки, рекомендації, які в цьому документі вказані як процес, тобто уявляв собі певний процес пошуку цих закладних пристроїв по цій методиці, яка там вказана, або ж процес розробки цієї методики, як вказано в методичних рекомендаціях цього НДТЗІ, та аналітичний, проводився певний аналіз за допомогою схем та методик. Там далі буде показано це. Об'єкт нашого дослідження – це НДТЗІ 2.7.011 2012 року, нормативно-правовий документ у сфері ТЗІ. А предмет дослідження – це захист інформації на об'єктах інформаційної діяльності та методичні вказівки з розробки методики виявлення закладних пристроїв. Ось. Затверджено, як я вже казав, 23.07.2012 наказом 389 адміністрації ДССЗІ. Ось. Цей НДТЗІ 2.7.011 2012 визначає загальні вимоги до розробки, змісту, оформлення та погодження методик виявлення закладних пристроїв. Далі скорочення ЗП, що є технічними засобами негласного отримання інформації. Ці вимоги є обов'язковими для суб'єктів господарювання, які надають послуги з виявлення закладних пристроїв, а також для державних органів, які проводять відповідні роботи. Документ забезпечує стандартизацію процесу виявлення закладних пристроїв на об'єктах інформаційної діяльності, регламентуючи метод, технічні засоби, порядок дій та вимоги до документації.
Ось це система, по якій проводився аналіз цього документу. Тобто, як цей аналіз проводився. Брався цей документ, використовувалася певна модель аналізу, використовувалося певне програмне забезпечення, це програмно-методичний комплекс та сайт Укрнет, де були взяті лекційні матеріали. Потім всі ці знання, коли вони були проаналізовані з допомогою цих моделей, були синтезовані у певну систему знань і зафіксовані. Ось певна схема, яку я намалював. Я її зробив цю схему, накреслив, виходячи з цієї схеми, яку надавали ви по аналізу, використав цю модель. Ось це ідентична схема, просто тут більше даних я вніс, щоб не розбавити це на ще дуже велику кількість слайдів. Тому зараз розповім. Ми взяли зміст документу, проаналізували. Тобто зміст – це методичні вказівки з розробки методики виявлення закладних пристроїв на об'єктах інформаційної діяльності, ОІД. Використали певну модель для аналізу цієї діяльності, для цього документу точніше. Зробили, розбили його вже на окремі ось структурні блоки. Проаналізували як перелік напрямків, це системи ТЗІ, ОКІ, КСЗІ, фізична безпека ОКІ, це об'єкти критичної інфраструктури, якщо що. Ось розбили на перелік об'єктів, тобто які тут об'єкти: державні інформаційні ресурси, інформація з обмеженим доступом, інформація, матеріальні носії інформації, стратегічна інформація. Тобто вся інформація на об'єктах, що нас цікавлять, яка може бути знята за допомогою цих закладних пристроїв, негласним шляхом. Перелік загроз, які ми отримуємо, виходячи з вивчення цього документу, це промислове шпигунство, витік критичних даних, несанкціоноване перехоплення інформації, загрози витоку інформації акустичними, акустоелектричними каналами, загрози витоку мовної та видової інформації. І перелік вимог, які надає цей нормативний документ технічного захисту інформації. Вимоги які? Розробка методик виявлення закладних пристроїв відповідно до нормативного документу, виконання регулярних перевірок та аудитів для виявлення загроз та використання сучасних технологій захисту інформації. Ось в моделі цій також вказано перелік суб'єктів. Це адміністрація Держспецзв'язку та Служба безпеки України. Потім перелік певних заходів ця модель розглядає. Це заходи захисту інформації від витоку технічними каналами, виявлення, пошук закладних пристроїв. І перелік засобів. Засоби я не всі вказав, вказав основні для того, щоб просто не займати дуже багато місця на слайді. Це нелінійні локатори, спеціальні засоби візуального огляду та прослуховування, засоби для моніторингу радіочастотного спектру, як приклад. І вже проаналізувавши це, ми можемо зробити певний опис діяльності щодо реалізації та перелік варіантів рішень.
Ой, не матриці, матриця знання ТЗІ, яка використовується для всіх сфер та напрямів ТЗІ. Я класифікував цей документ. Тобто, куди він відноситься, де ми його розглядаємо. Ми розглядаємо його в пункті нормативні документи ТЗІ, це один, ну, тому що ми розглядаємо нормативний документ НД ТЗІ. Та я його відніс до визначення вимог завдань ТЗІ, тобто це виходить пункт документи ТЗІ, які містять відомості про вимоги безпеки. І тут я маю обґрунтування, чому я так зробив. Ось визначення вимог завдань ТЗІ. Це я так зробив, тому що так класифікував, тому що цей документ, він встановлює методичні вказівки для розробки методики виявлення закладних пристроїв, що є вимогою для забезпечення технічного захисту інформації. Він визначає конкретні вимоги до розробки, змісту, оформлення та погодження методик, а також процедури, які необхідно дотримуватися для виявлення і нейтралізації загроз інформаційній безпеці на об'єктах інформаційної діяльності. Таким чином, документ відповідає комірці 4, оскільки він містить вимоги безпеки та описує завдання, які повинні бути виконані для забезпечення захисту інформації. Ось таким нескладним шляхом аналізу я його визначив. Зараз наступний слайд. Використано програмно-методичний комплекс «Матриця». У вигляді події була ця інформація оформлена. Там в кінці презентації я покажу, де це знаходиться в програмно-методичному комплексі. Так. Сфера застосування цього документа. Цей нормативний документ системи технічного захисту інформації НДТЗІ встановлює загальні вимоги до розробки, змісту, оформлення та погодження методик виявлення закладних пристроїв, як документів, що визначають методи або способи та порядок проведення робіт з виявлення закладних пристроїв. Вимоги цього НДТЗІ є обов'язковими для суб'єктів господарювання, які надаватимуть послугу з виявлення закладних пристроїв за ліцензією, та державних органів, які здійснюватимуть діяльність з виявлення закладних пристроїв за дозволом, а також для замовників, організацій замовників цієї послуги. Нормативні посилання – це Закон України про Державну службу спеціального зв'язку та захисту інформації, ДСТУ 3396.297, ТЗІ, терміни та визначення, НДТЗІ 1.600203, правила побудови викладення, оформлення та позначення нормативних документів системи технічного захисту інформації та положення про дозвільний порядок проведення робіт з технічного захисту інформації для власних потреб, затверджене наказом ДСТСЗІ СБУ від 22.02.2002 номер 9, зареєстровано Мін'юстом 13.03.2002 за номером 245/6533. Це я вказав нормативні посилання в самому документі, який ми розглядаємо сьогодні.
Ось, ну, крайнє положення також вказано в документі. Документ 2013 року був прийнятий. Ось, як ми знаємо, ДСТЗІ при СБУ вже було тоді розформоване, але тим не менш, як я зрозумів, законотворець при розробці цього документу використав ось це положення. Завважав це за потрібне, тому я його вказав теж. Тут вказані загальні вимоги до змісту цієї методики. Тобто ця методика, вона має мати інформацію про сферу застосування, нормативні посилання, визначення за необхідності, позначення та скорочення, загальні положення, етапи та види робіт з виявлення закладних пристроїв, методики виконання робіт з виявлення закладних пристроїв, матеріально-технічне та інше забезпечення робіт з виявлення закладних пристроїв, порядок дій у разі виявлення закладних пристроїв та документи, які мають бути оформлені при проведенні за результатами робіт з виявлення закладних пристроїв. Тобто, ось це коротко, якщо що, виклад цього документу, які ось він має вимоги до організацій, суб'єктів господарювання, які бажають займатися такою діяльністю і мають розробити цю методику, яка потім затверджується. А затверджується вона наступним порядком. Порядок погодження методики, який теж міститься в цьому документі. Тобто ця відповідним чином оформлена та підписана методика у двох примірниках надсилається на погодження до адміністрації Держспецзв'язку. Після погодження обидва примірники методики адміністрація Держспецзв'язку повертає розробнику, і розробник у місячний термін після погодження методики затверджує обидва примірники методики та надсилає другий примірник, погоджений та затверджений, до адміністрації Держспецзв'язку. І після цього вже надається ліцензія на ведення такої діяльності. Висновки. Висновки з роботи говорять про те, що проведений аналіз НДТЗІ 2.7011 2012, що регламентує методичні вказівки з розробки методики виявлення закладних пристроїв, підкреслив його важливість для забезпечення національної безпеки України. Документ встановлює стандарти та процедури для виявлення технічних засобів негласного отримання інформації, що можуть бути використані для шпигунства, зловмисного збору даних, дестабілізації влади або порушення конфіденційності критичної інформації.